Фільми Кроненберга, а вони багато в чому нудотні, бридкі, лякаючі, надмірно натуралістичні, зосереджені на мутації і трансгресії плоті. Хоча і, звичайно ж, Кроненберг у своїх стрічках не гребує і психічними девіаціями. Зайве вухо, хоботок замість рота, вибухаючі голови, літри слизу і крові – вся ця ненормальність абсолютно нормальна для Кроненберга. Знаєте, в його світі взагалі все нормально. Що природньо, то не противно. Власне, одне з найважливіших послань кроненбергівського кіно, якщо не найважливіше, полягає в тому, що тілесне просто не може бути огидним чи забороненим, оскільки в будь-якому, навіть найбільш радикальному, а то й неможливому своєму прояві, тілесне завжди природнє.